Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор Кентавр чотириста чотири з дводисковим зчепленням. Цей трактор пропонується по акційній ціні зараз в мережі магазинів Мотостор. І якщо ви після перегляду цього відео зателефонуєте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, то отримуєте спеціальну ціну на цей трактор, а також невеликий подарунок. Отож, давайте, по-перше, познайомлю вас з комплектацією, ну а потім назву вже ціну. Традиційно всі трактори Кентавр мають комплект передніх противаг, чотири противаги по одинадцять кілограмів. Оскільки це модель на сорок кінських сил, тут стоять передні колеса розмірністю сім п'ятдесят шістнадцять, а передній міст редукторного типу і колія по центру ось так метр двадцять, а агротехнічний кліренс тридцять вісім сантиметрів. Трактор агрегатовано двигуном ка ем чотириста дев'яносто, це два з половиною літри, сорок кінських сил, чотири циліндри. Зчеплення у цього трактора сухого типу, дводискове, незалежний диск для валу відбору потужності і незалежний диск для коробки перемикання швидкостей. До речі, коробка перемикання швидкостей у цього трактора має чотири передачі вперед, одну передачу заднього ходу, має повишений, понижений діапазон і важіль куліса перемикання розташована праворуч. Задні колеса у нас також широкі, розмірністю одинадцять два на двадцять чотири, і на задніх колесах розташовані колісні противаги по двадцять шість кілограмів на кожне колесо. Панель приладів у цього трактора комбінована, всі основні показчики є, є залишок пального, є температура, є оберти, також лічильник мотогодин і вольтаж. Перемикачі світлових приладів зручно розташовані по панелі приладів, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки. Сама зона посадки збільшена, тобто дивіться, скільки місця реально для ніг, тобто можете спокійно сідати, виходити. Сидіння з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте вперед-назад, всі важелі, ручний газ, все зручно розташовано саме в тих місцях, де необхідно. Також звертаю вашу увагу, що трактор укомплектований двошвидкісним валом відбору потужності. На лівому задньому крилі маємо ось таку планку металеву з підсвіткою для кріплення номерного знаку. Ось ці світлові показчики поворотів, стопів і габаритів є діодними. На правому крилі є ліхтар освітлення ходу назад, є електрична розетка під причіп, є пара гідравлічних муфт, є чохол на вал відбору потужності, а сам вал відбору потужності має шість шліців. Буксирувальний гак на два положення по горизонталі і по вертикалі. Ну а самі бокові розкоси цієї триточкової навіски готові витримувати навантаження у шістсот п'ятдесят кілограмів. До речі, самі бокові розтяжки закріплені через палець до моста. Все позаду зашито, і цей трактор продається з гарантією два роки з повним пакетом реєстраційних документів. І, звісно, акційна ціна цього трактора складає шість тисяч вісімсот доларів, плюс саме до цього червоного спортивного трактора Кентавр чотириста чотири з дводисковим зчепленням ми даємо вам зіп.
з усіма необхідними ключиками, викрутками. Також даємо вам шприц і е, літол для того, щоб ви змастили всі масльонки. І, звичайно, даємо вам комплект фільтрів для першого Т О і даємо вам масло в двигун для першого Т О. Ось такий комплект можете замовити, якщо зателефонуєте після перегляду цього відео. Ціна ще раз шість тисяч вісімсот, трактор з дворічною гарантією і з повним пакетом реєстраційних документів. Я вам дякую за увагу. Обов'язково відреагуйте або натисканням на лайк, або натисканням на сердечко після перегляду цього відео. І, звісно, обов'язково коментуйте, якщо хтось із знайомих, родичів, друзів шукає саме трактор на сорок кінських сил, достатньо бюджетний, всього за шість тисяч вісімсот, то поділіться цим відео зі своїми знайомими. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.